П'ять найбільших міфів про українську історію, які поширює російська пропаганда. Пропаганда завжди була потужною зброєю. Сьогодні ми розберемо п'ять найгучніших міфів про українську історію, які активно поширює російська пропаганда. Готові до правди. Міф перше. Київська Русь – це колиска російської нації. Російська пропаганда стверджує, що Київська Русь – це колиска російської нації. Але чи це правда? Насправді Київська Русь – це держава, яка існувала задовго до появи Москви. Київ був культурним та релігійним центром, а росіяни з'явилися як нащадки племен на північ від Русі. Тому будь-які спроби присвоїти собі спадщину Київської Русі – це звичайна історична маніпуляція. Міф два. Українська мова – це діалект російської. Українську мову роками зневажали і називали діалектом російської. Але чи справді це так? Насправді українська мова має власні корені, що сягають доби Київської Русі. У літописах тієї епохи вона вже звучала як окрема слов'янська мова з елементами грецької, польської та тюркської культур. На відміну від російської, українська зберегла чимало архаїчних слов'янських форм, як от очі, вуха, серце, які залишились незмінними ще з праслов'янської епохи. Також у нас досі живий кличний відмінок «друже», на відміну від російського «друг». У дев'ятнадцятому столітті під владою Російської імперії українську неодноразово забороняли. Але, попри утиски, вона не лише вижила, а й стала символом національної ідентичності. Сьогодні українська – це повноцінна літературна мова, якою спілкуються понад сорок п'ять мільйонів людей. Отже, міф про те, що українська – це діалект російської, це чергова пропагандистська вигадка. Українська – це самостійна, древня і багата мова, яка пройшла свій унікальний шлях. Міф три. Україна завжди була частиною Росії. Україну часто зображають як частину Росії, але історично українські землі входили до складу різних держав – Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, Османської імперії. Лише у вісімнадцятому столітті частина цих земель була анексована Росією. Цікаво, що саме вихідці з українських земель зіграли ключову роль у становленні Московії. Нащадки київських князів, як от Юрій Долгорукий, заснували Москву і почали правлячу династію. Фактично, саме українські князі заклали основи майбутньої російської держави, яка згодом спробує присвоїти собі спадщину Київської Русі. Отже, міф про те, що Україна завжди була частиною Росії, це чергова спроба переписати історію. Українські землі завжди мали власний шлях розвитку і відігравали ключову роль у формуванні східнослов'янської цивілізації.
Міф чотири. Козаки – це російські воїни. Російська пропаганда намагалася присвоїти козацьку спадщину, але козаки завжди захищали українські землі від іноземних загарбників, зокрема й від Московії. Козацька культура – це символ незалежності України, а не російської експансії. Міф п'ять. Українці – це маленькі росіяни. Ще один наратив, що українці та росіяни – це один народ. Але чи справді це так? Українці та росіяни мають спільне коріння з часів Київської Русі, але після її розпаду їхні шляхи розійшлися. Українці розвивалися під впливом західних держав – Литви та Польщі, тоді як росіяни – під впливом Золотої Орди та Візантії. У п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях українська культура та мова формувались у зовсім інших умовах, ніж московська. Це створило відмінності не лише в мовленні, але й у світогляді, традиціях і навіть в історичній пам'яті. Отже, міф про те, що українці – це молодші брати росіян, це чергова спроба знівелювати нашу національну ідентичність. Українці завжди були самобутнім народом із власною культурою, мовою та історією. Ці міфи поширюються не лише у Росії, але й по всьому світу. Тепер ви знаєте правду. Поділіться цим відео, щоб допомогти розвінчати пропаганду. Ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на канал Глобал Історія Факти, щоб дізнаватися більше про справжню історію України.